З перших шпальт, це вибори у Штатах. Уже Камала Харріс по деяких даних почала обходити свого суперника. Правда, поки що всього на 1%, це небагато, але старт цікавий. І фактично Трамп фактично відмовився від дебатів з нею. Ну, говорячи про те, що його і так всі знають, суперниці і так всі знають. Ну про що це говорити нема про що. Так всі всіх знають, за перепрошенням.
Ну, Трамп умудрився кілька разів вже неодноразово обзивати Камалу Харріс якоюсь недоумкою бабою і тому подібне, то після цього хамства з ним то й дискутувати якось воно, ну, не ахті. Але якщо існує така практика, то треба виходити на дебати. Тут в чому логіка і нервозність Трампа? Справа тут в тому, що всі його рейтинги – це стеля. Більше він не може взяти. Ні за яких обставин. Максимум, що він натягнув після пострілу, коли було справді співчуття людське, але нас очікує велике феєричне шоу, номінація в Чикаго. Номінація відбуватиметься з 19 серпня. І, як правило, номінація завжди додає аж до 5% кандидату. Трамп уже цей інструмент використав. Трампа є основний інструмент – це турне по штатах. Більше нічого радикальнішого він, крім дебатів, не може запропонувати. З дебатами Харріс його ловить на протиході, тому що вона відмовилася йти на республіканський майданчик, адже ці дебати, які пропонував Трамп, влаштовувало Fox News. І, ну, демократам якось не з руки ходити на республіканський майданчик. Тому вони будуть наполягати на іншому майданчику, нейтральнішому. І це дуже цікаво, бо Трамп вважає, що він великий дискутант і що він порве Камалу Харріс. Але Камала Харріс, вона ж прокурор. Тобто їй треба не виходити за межі звичної її риторики. Якщо вона в межах звичної її риторики, в межах звичної її риторики зможе перетворити дебати в дискусію прокурора з обвинуваченим, то вона переграє Трампа. Тобто Трамп в певний момент, Трамп аварійна людина. Він людина з нестабільною психікою. І він в певний момент зірветься і почне хамити їй, принижувати її як жінку, як особистість і тому подібне. Це саме те, що й потрібне, бо Камали Харріс зараз є величезна торпеда в виборчу кампанію Трампа. Справа в тому, що оця група МАГА, трампівська, вона нав'язала всій республіканській партії консервативну політику щодо абортів, щодо там багатьох таких моментів чутливих суспільних. Ну, але заборона абортів і, ну, відмова жінці в праві, так би мовити, керувати своїм тілом, це взагалі-то, ну, середньовіччя. І в цьому сенсі Камала, яка ну, будує свою виборчу програму на гарантіях свободи, в першу чергу свободи вибору і свободи розпоряджатися своїм тілом, це, ну, можна сказати, руйнування всієї стратегії Трампа. Трамп, справа в тому, що проти такої жорсткої політики щодо абортів і частина республіканців. І в цьому сенсі жіночий електорат повністю переходить до Камали Харріс. Жінки, як відомо, більш дисципліновано ходять на вибори. І тут є, насправді, є що відстоювати, так би мовити, на виборчій дільниці. Але Трамп нічого іншого не може запропонувати. От він з переляку почав відігрувати тему абортів на рівень окремих штатів, що кожен штат буде вирішувати сам, ну таке щось. Але це справа в тому, що це наскільки консервативна позиція. Штати поки за цією геронтократією, поки, ну, скажімо, геронтократія боролася на верхах, в низах змінилося покоління. Штати стали вільніші, толерантніші, хоча, звичайно, і дещо, ну, маргінальні середовища стали більш агресивними. Це факт. Але запит на модернізацію в Штатах є величезний. І Камала Харріс тепер асоціюється з якимось, з лібералізацією, з модернізацією. Не з затисканням гайок, а навпаки, з відстоюванням свобод, на чому, власне, будувалися Сполучені Штати. Тому за цих обставин чекаємо перше визначення, хто буде віце-президентом. Зараз всі ну, акцентують увагу на персоні Джошуа Шапіро, губернатора Пенсільванії. Пенсільванія – великий штат, він дає 19 виборників. Якщо там перемагають демократи, то це, ну, дуже солідний доважок до Ну і подивимося, хто буде. Десь до кінця тижня буде визначено віце-президента. І потім цей великий івент у вигляді партійного з'їзду, ну, номінації демократів, він заполонить всі медіа. І це різко додасть. Справа в тому, що Камала, вона своєю поведінкою міняє образ американської влади, і американської, вона показує, що це людяна влада, людяна політика, що це політика, яка вміє посміхатися, обніматися, співпереживати, танцювати. Тобто, ну, можна сказати, що в цьому багато популізму, але ж американці обирають символ. Що символізує Трамп? Затхлість, заскорузлість, відсутність свобод,
Ну, це не було помітно, поки був Байден.
тому що ідея Байдена була в тому, щоб затягнути республіканців у вузький коридор персонального протистояння з ним. Все, що вибудовував Трамп, він вибудовував стратегію персонального потоптання Джозефа Байдена як особистості, а не зміну, а не стратегії, не візіонерські якісь там ну, ідеї, які змінюють Сполучені Штати. Суть боротьби Трампа зводилась до того, що я розтопчу Байдена, я посажу всіх, хто не дав мені перемогти на минулих виборах. Так це ж зміна політики управління країною. Це персональна помста. І на цьому демократи дуже добре підіграли Трампу, щоб він в цю колію вскочив, і він з цієї колії не може вискочити, вирватися.
Ну, Трамп колись мав би поцікавитися долею колишнього мера Львова Любомира Боняка,
<laughs> Ну так. Це
який не витримав навіть першого терміну, не зміг прожити. От, але є така інформація, що Гарріс вже перемогла за зібраними коштами на виборчий фонд.
так.
Вона зібрала 377 мільйонів доларів, і це на 50 мільйонів більше, ніж у Трампа. І що у спонсорів цього республіканця бракує грошей?
Тут трохи інше. Справа в тому, що це абсолютно інший характер збору коштів. Харріс зробила ставку на маленькі гранти, на маленькі донати, на донати простих людей.
Це значить, ну, любити свого кандидата до глибини кишені. А в фонд Трампа основні то прирости трапилися після замаху, коли з'явилося відчуття, що Трамп безальтернативний. А тепер це все, коли Камала збирає кошти по 10, по 5 доларів і таку суму, це значить, що вона охопила величезні маси людей. А Трамп навпаки. Трамп то робить таку елітну угоду. Він з великими спонсорами. До речі, в Трампа ще ж і скандал по донорству трапився, тому що Ілон Маск, який залив, по-моєму, 8 мільйонів доларів, обіцяв щомісяця заливати не менше, раптом потрапив в пряму сутичку з Трампом, і вони так крили один одного, на чому світ стоїть.
Це цікаво. Тобто він фактично лишився без свого ключового спонсора.
Ну, тому що Трамп не лише Маск не лише спонсор був, це вже в минулому. В нього ще ж і серйозний медійний ресурс. Мережа X, вона, ну, можна сказати, більш якісна, ніж трампівська мережа «Правда». І тут від Трампа відвалив медійний ресурс серйозно. Ну, звичайно, що в республіканців є Fox, є, тобто в них ресурси є медійні, але із цими медійними ресурсами теж треба брати на себе цілу купу зобов'язань. І тут мені здається, що якраз в республіканців проблема в тому, що Трамп наговорив всяких таких гадостей, які почнуть топити кандидатів від республіканців в нижню верхню палату. От в чому проблема. Це ж не лише президентські вибори, це ще вибори і до верхньої, і нижньої палати одномоментно, паралельно. Тому в цьому сенсі в республіканській партії серйозна паніка.
Тобто була паніка в демократів, тепер в республіканців.
Ну, демократи виявилися, ну, я б сказав, більш організованими, більш єдиномислячими.
Отже,